Давайте зімітуємо зараз, як підключити насправді ваші камери по PoE switch у до реєстратора. Бо багато хто задається таким питанням і не знає, куди запихати, який switch, який роутер, що, куди і так далі. Зараз це наглядно я все покажу. Це наш роутер, зімітуємо домашній. Сюди у вас приходить інтернет, це окей. Далі в нас виходять лани. В когось два, в когось три, в когось п'ять, неважливо. Нам тепер потрібен PoE switch. Ну, дуже зручно брати PoE switch, щоб мав 4 PoE і 2 аплінка. Тобто 4 це є живить камери на 48 вольт, а сюди ми підключаємо, допустимо, реєстратор наш і сам інтернет-роутер. Для прикладу, як це робиться? Наприклад, в наш роутер ми запихаємо один і ми запихаємо в PoE switch. Сюди. Давайте ми в нижній запхаємо. Хлоп, є. Далі нам потрібно з PoE switch а, для прикладу, запхати в наш реєстратор. От ці два канала грають просто як розгалужувач, switch. Ми можемо запхати в реєстратор як в роутер, так і switch в роутер. Можемо зробити з такою схемою. Все, неважливо. І також нам тепер треба підключити камери. От у нас, допустимо, зараз дві камери, таким самим чином ви можете підключити чотири камери. Все, це запихається в камеру раз, в камеру другу. Так, де ж ти є? От. І так само там 3, 4, 8 камер, в залежності. От і по одному кабелю завдяки оцього PoE switch а нам не потрібно вже 12 вольт. Сюди йде і 48, і інформація з інтернетом. Все. От така історія відбувається з підключенням. Багато хто не знає, користуйтесь.